Вітаю, друзі! Чи відчуваєте ви, що досягли дна у своєму житті? Якщо ви в розпачі думаєте, я не можу так померти, але не знаю, що робити, історія чотирьох прокажених із 2 Царів 7, 3, 7 надихне вас. Вони були на самому дні суспільства, відкинуті і вважалися грішниками, голодували за містом. Вони сказали, чому сидіти тут і чекати смерті? Якщо підемо в місто, помремо від голоду, якщо залишимося тут, також помремо. Ходімо до табору арамеїв. Якщо вони нас пощадять, виживемо, якщо вб'ють, ми і так приречені. Їхнє рішення не було ідеальним планом, це був відчайдушний один крок, мінімальна дія. Коли вони покинули місце відчаю і пішли до ворожого табору, сталося диво. Арамеї раптово почули звуки колісниць, коней і великого війська, запанікували й утекли, залишивши їжу, одяг і гроші. Сміливий крок чотирьох ізгоїв привів до несподіваної удачі, квантового стрибка. Ваше життя таке же, якщо ви знаєте, що не можете так жити, але залишаєтеся на місці, можливостей не буде. Зміни починаються з маленької сміливості, одного кроку з відчаю. Ця історія глибоко пов'язана з нашим життям. Прокажені символізують усіх нас, духовно відчужених через гріх. Але Ісус прийшов до нас. Він залишив безпечний престол слави і пішов у ворожий табір, на хрест, де ми, грішники, мали померти. Ісус став нечистим заради нечистих, помер, щоб дати нам вічне життя. Але це не кінець. Він переміг останню твердиню гріха і смерті, могилу, і воскрес. Як арамейський табір спорожнів, залишивши скарби, так влада гріха і смерті впала, і для нас приготовлено великий джекпот спасіння, вічне життя. Ваша маленька сміливість проста. Ви знаєте, що не можете жити своєю силою, і зробіть один крок, щоб прийняти Ісуса Христа, який усе звершив на хресті і воскрес. Скористайтеся найпевнішим квантовим стрибком до вічного життя прямо зараз.